Всім привіт! Пройшло вже вісім днів з того моменту, як я випустив Osmia Cornuta, і зараз, в принципі, наступила така активна фаза їхньої роботи. Що таке активна фаза? Це коли от ви бачите цвіт, повністю вже всі квітки видно. А, і коли осмії вже повилазили всі, а, самки поспарювались, і їхнє основне завдання зараз — це набрати пилку з дерев для того, щоб забити їх в трубочки. Зараз більш детальніше покажу, як це працює. Ось, працює це наступним чином. Ви бачите в основному, та не в основному, ви бачите тут виключно самки. А, ось, кожна самка має свою трубочку. І тут таке цікаве спостереження, навіть якщо самка помилилася, своєю трубочкою залізла або не може знайти, то вона відлітає на декілька а, сантиметрів і знову робить другий підхід, і потім попадає вже в свою трубочку. Отже, а, ви вже бачите, вже є перші запаковані трубочки. Да, ось тут, а ось там. І є. Оскільки я випускав декілька підходів, то частину, частину трубочок самки ще чистять, а частину вже, ну, а інші самки вже заповнюють. Тобто тут декілька підходів є по осміях. Пов'язано це з тим, щоб подовше любуватися і під різні дерева. Тому що, наприклад, зараз покажу яблуні, вони тільки починають цвісти, а вишні, черешня, слива вже в активному цвітінні. Отже, як це працює? А, коли самка перекона... почистила трубочку, викинула ось цей мох, я зараз постараюсь вам показати, бачите, там він от схований, от такий от, ну от з трубочок він іде. Далі вона починає набивати трубку пилком. Вона підлітає і залазить задньою частинкою. Зараз я вам покажу, як це працює. А, так, так, зловити би. Ось, а, ні, ні, ні. Ну, вона залазить задньою частинкою і з лапок зішкрібає весь пилок, оформ... роблячи таку собі таблеточку. Після того, як а, є необхідна кількість пилку, далі вона відкладає личинку і після того літає, збирає мокру землю, в перемі... ну, мокру таку землю і затрамбовує, робить кожну перемичку після кожної запаковки. Після того вона закриває повністю трубку, от як я вже показував, і переходить до другої. А там література по-різному каже, від десяти до п'ятнадцяти личинок. Ну, я не можу поки вам так сказати, тому що бувають деколи трубки наполовину запаковані. <laughs> Я їхній муторесурс не, не знаю. Ну, десять-дванадцять тому, правда, є мінімум те, що вона відкладає. Діаметр різний, і кожна осмія підбирає під себе своє житло. Вони ніби не працюють гуртом, але е, кожен сам за себе, але, в принципі, тримаються такої зграї. На цей гул, звісно, реагують інші осмії, які підлітають. І таким чином ті, що навіть тут не жили, вони тут запаковують трубки. Також ви бачите, трубки запаковані з обрізків. Отже, є одна. Це називається от така активна фаза. Зараз підійдемо до інших гнізд, покажу більш детальніше, як там. Так, підходжу до іншого. Ось це вже слива в активній своїй фазі, одна, а друга, до речі, тільки починає. І ось те, що я казав по яблуньках, бачите, ну, пізніше вони, на жаль, цвіт дуже довго тримався. Але нічого страшного, в них є над якими деревами працювати, потім перелетять сюди. Вони активно літають, на жаль, відео цього не покаже вам. Отже, тут трішки пізніше вони почали трубками займатися, і в нас тут ще немає забитих, є тільки пилок, є куча роботи. Ось вони шкребуть, пробують. Да-да-да, активно працюють над трубками. Ну, в фіналі тут має бути все запаковане. От зараз ви теж бачите виключно одні самки. Хтось вже носить пилок, щоб закрити трубку і відкладати личинку, а хтось чистить трубки для того, щоб тільки почати цей процес. Тому що в декілька підходів я зробив. Йдемо далі, покажу інші гнізда. Так, що в нас відбувається з дерев'яним будиночком? Тут активність менша. Я думаю, що пов'язано з тим, що дуже близько очеретяні будиночки, і через те вони тут менш активно літають. Вони є, але не впевнений, що на сто відсотків будуть заповнені всі отвори тут. Нагадаю, як коли випускати, найкраще випускати, коли вже ось-ось от має розцвітати квітка, не чекати, коли буде ось таке повне цвітіння. Тоді вони декілька днів адаптовуються і зараз в активній фазі будуть працювати. Як я казав, вісім днів от пройшло від першого до випуску, і от зараз от активний, активна вишня, де вони активно опрацьовують її.
Так, і останнє. Ага. Оце черешня. Вона повністю вся вже, цвіт розпустився. Бджілки активно літають, ідемо на гул. Так, ось цвіт, бачите, в активній фазі. І що ми тут бачимо? Ми бачимо, активно бджілки працюють. Є тільки одна, дві запакованих тут. Поки що тут вже є одна запакована. Ну, поки що вони активно, самки починають облітати. От якщо траєкторію дивитися, от вона от звідси і прямо до черешні. Вони не літають далеко, їм не треба ці проблеми. Вони зазвичай шукають собі кормову базу поблизу, бо їхнє основне завдання якнайшвидше закрити трубочку для того, щоб туди не попали шкідники. І таким чином розвивається їхнє потомство. Гул прекрасний, як бджолина пасіка, і, чесно кажучи, це ну, досить вживу гарно виглядає. Ось, в принципі, все, що хотів розказати про активну базу. Слідуючий відео буде вже за декілька днів, можливо, за тиждень. Побачимо, який вже статус буде по трубках. Зараз, нагадаю, поки залишились самки, вони активно опрацьовують гнізда, забивають їх пилком, відкладають личинки. Зараз їхня така активна фаза. Самців вже нема, вже вони порозлітались, дехто вже, на жаль, відійшов у вічність, але свою основну функцію вони зробили. А, і ще. А, насправді тут ще є кокони, але, ну, як правило, вже живих тут навіть в запакованих коконах вже немає, тому що ці слабкі особини, вони вже не змогли вибратись, тому природний відбір від Дарвіна, він працює. Ну все, всім гарного дня, надіюсь, відео було корисним.